Всім здорово, люди, з вами, як завжди, Данте, і ви знаходитеся на каналі Hohker, та е, я навіть не розумію, що зараз коїться. Хто пам'ятає, це два тижні тому, напевно, сталося, як мене викрали, і зараз я знаходжуся на якійсь помойці. Бляха-муха, я, я толком навіть не знаю, що мені тут робити, чесно. Тут стоїть хіба що якась тачка, і там от чуєте, за стіною хтось розмовляє. Блін, то напевно ті бандити, от то їхня ще одна, їхня ще одна Б М В, ви подивіться. Ну, хто пам'ятає, то мене, коротше, просто викрали якісь бандити. Спочатку гнали мою тачку, потім розбили її в тотал, потім я загубив десь свою беху, сподіваюся, її хоча б хтось забрав на якусь штрафстоянку. І, ну, блін, буду сподіватися на те, що мені хтось допоможе. Опа, дивіться, а що тут там таке є? А що тут там таке є в мусорці? Опа, подивіться, там телефон! І він включений навіть! Так, люди, мені терміново потрібно декому набрати. Схопила цей телефон і терміново заходимо в контакти. І мені треба зараз написати номер. Термінове включення. З вами, як завжди, Даніель. І сьогодні я вирішив поїхати на Вайнвуд, на сам його край, і подивитися з вершини на Лос-Сантос. Але тільки що мені поступив дзвіночок, знаєте від кого? Знаєте від кого? Від Данте, мать його. Я просто сам охерів від того, і я зараз змушений їхати і рятувати його. Він мені скинув свою геолокацію, ну приблизно, розумієте? Скинув ай пі, а ай пі не показує точну локацію. Тобто, ого, що це таке? Е, приблизно нам треба їхати в ось цю точку. Я не знаю, де він там може бути в цій глуші. Це Сенді Шорс. Але одному відправлятися туди дуже ризиковано, адже, ну, самі розумієте. Тому я пропоную когось з собою взяти. А кого? Ну, вже там по ділу побачимо. Тож давайте сідаємо в Мерседес. І найголовніше, якщо ми збираємося забирати Данте звідти, то нам навіть не можна думати про те, що... А, це його, як його? Ну, брати свою тачку, а вдруг мене там хтось знає. О, давайте боком даємо. А звідки це пацан взявся? Я його не бачив. Ну ладно, опа! Дивіться, що роблю, дивіться, дивіться. Боком даю тут вгорі, опачки! Оля, який красавчик, ви подивіться. Оп, там десятка їде. Опа, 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 опа. Бляха, муха, то небезпечно. Так, проходимо боком, боком. Блін, як же я відчуваю все-таки цей Мерседес, як же я люблю його, він зі мною вже скільки? десять років, фактично. З дві тисячі чотирнадцятого року я купив собі цей Мерседес і хасани на ньому. Ну, теж там п'ятдесят чотири, знаєте. Ну, хто пам'ятає, той пам'ятає, да. Знімали відоси. Так, опачки.
Я зразу ж пропоную подзвонити декільком людям. Перший це Шон, другий Кріс, третій Григорій, четвертий це, це от, Марат. І п'ятий Олівер. Ну, блін, більш нікому дзвонити, розумієте, щоб витаскувати звідти Данте. Я не можу подзвонити копам і сказати, о, пішли шкіта, от, що за хуйня? Так, люди, терміново треба встати, що за хуйня, я не поняв. Йоп ти ж мать. А ви подивіться, що я наробив. Та ладно, пофігу. Слухай, став сигнали, курва, замість того, щоб об'їхати. Ну, лушпінь, чесно. То є лушпінь, люди. Так, давайте, опа, по Хасановичу, опа, опа. І, бля, стину. Заднім ходом, опа, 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 опа. Опа. І тут газпол даєм. Я пропоную зараз в першу чергу попробувати набрати Шону, но, но вдруг сьогодні відповість Андон. Так, ну та проїжджай, давай, лушпінь. Спеціально стану, от скажи, та їдь на... А люди, то навіть не він, то вона кур... Та їдь, курва мать, пізда тупа. Так. Зараз ми проскочимо на червоний і... Оу, біля дому прямо. Біля дому свого роздаю. Так, добре, давайте поки що встану тут. Бляха-муха. Терміново потрібно зараз тормознути. Я торможу. І зараз буду дзвонити Шонові, пробувати намага... Ну, принаймні. Коротше, люди, Шон сказав, що зайнятий, він там, блядь, з дитиною своєю чого-то возиться, наркоту поїхав перевозити кудись. Крісу щойно ще дзвонив, казав, типа, е, що зараз на сервісі що-то машини робить. Сказав, що можна хіба що вечором то зробити. Я, так скажем, Крісу тонко натякнув, що е, треба на одне дільце поїхати. Я і не став йому говорити прямо, вдруг нас підстрахують. Ну, знаєте, треба сто процентів подзвонити хоча б Оліверу. А вдруг той відповість, а вдруг той погодиться. Я з ним на всякий випадок заїду. Окей, дзвоним йому. Е, алло, Олівер.
Що надо?
Сивок, а, так скажем, дело есть. Там насрали на есть.
Яке?
А, я до тебе заїду, окей? Це, так скажем, телефонна розмова.
А, ну, окей.
Там діло таке є, ну, треба дещо зробити, ну, то не телефонна розмова, друг нас підслуховує, знаєш. Все, відправляємось, люди, до Олівера. І зараз ми разом з ним будемо їхати на діло. Так, опачки, тормозом, тормозом і газпол, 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 газпол. Блін, люди, як же все-таки кайфую з цієї єшки, но у мене зараз немає часу на те, щоб любуватися своєю машиною, стояти на світлофорах, тому я просто проскакую. Опа, блін.
Що за хуйня? Це що таке, блядь? Так. Ми вже, люди, тим часом під'їжджаємо до Олівера. Ми вже в Міррор парку. Так, секунду, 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 секунду. Опачки. Опа. І все, люди. Ми вже тут поруч з Олівером. Зараз, ну я, ну... Я вже під'їжджаю до його дому, я думаю, вже не чую вихлоп цього Мерседесу. Так, і опа, завертаємо, опа, опа, опа. Бляха-муха, що я видаю? Олівер.
Що?
Так, я казав, що діло є. Коротше, а, так як то не телефонна розмова, ти виробив свій телефон?
Виробив.
Дивись, там а, Данте, знаєш, не виходить на зв'язок. Сьогодні він мені подзвонив.
І де він?
Десь в глуші, коротше, скинув метку, каже: давай швидко газуй сюди, мене тут бандити тримають вже чорт на скільки часу. Коротше, коротка історія. Спіздили в нього Пассат, свиснули у нього все, що можна. Він відправився за, на, за тим Пассатом на свій Б М В, і Б М В теж зараз хер пойми де.
Капець він лох.
Марсель, блядь, зараз фіранки порвеш! І рот того кота, пі***ць. Так, коротше, Олівер, нам зараз потрібно міняти машину. Хтось десь твій С Л С або Hyundai бачив?
Ні.
В смислі, ти ж на ньому рано чи пізно це от виїжджаєш на роботу.
Ну, блядь, на задньому дворі.
Я тебе понял. Коротше, сідаємо зараз в Єшку. Мої шкоди ще точно ніхто не бачив, бо тому що я всі ці дні сидів вдома. Так, поїхали, коротше, звідси, Олівер. Так, зараз ми їдемо додому, а ти бачив мої нові тачки?
Ні. Я тебе півроку десь не бачив.
То, коротше, то... Що? Скільки не бачив?
Я тебе півроку не бачив.
Скільки можна бухати? Ти на... Ти... Я то думаю, чому я приходжу на сервіс, там постійно від когось перегаром воняє. Я думаю, що Кріс набухується. А то, виходить, ти.
Це Шон. Це Шон був.
Так що ж наркоту продає?
А він її ще курить заодно.
Ну я знаю, но перегаром несе.
Ну і мені буває дає.
Розумієш, що несе перегаром, а не наркотою.
Ну, ну бля, ну то Шон буває пригощає.
Ти впевнений?
Да.
Блять! Що за ну ти вискочив, пі***ць?
Ти ра...
Ти бачив?
Баба на дорозі.
Налаштовую якийсь доставчик. Вот баба за рулем була. Так, опачки, тормозом, тормозом, оп, роздаю боком.
Ну, ну да.
Так, зараз ми швидко поїдемо, візьмемо е, нову, нову машину. Бажано взяти таку, яка, ну, я так поняв, зможе поїхати, поняв?
Да, так, так.
Все, зараз я швидко вижну свою нову шкоду, одну з нових. Я, напевно, візьму та, що постарше, поняв? Все, чекай мене тут, в машині.
Чекай.
Олі, я сумніваюся, що це ті самі бандити з дев'яностих. Ну, це точно не наші бандити з дев'яностих, розумієш, то якісь інші, то чорти з дев'яностих.
Це ті, що на геліках?
Напевно, ті. Блін, ти бачиш, що за рагуляки там їхали, а?
Та вообще охерели.
Бувають же психи.
Ну, психи прям.
Ну, піздець. Так, давай їх тут, тут, ну, не будемо, ладно, їх може об'їжджати, тут дорога пуста. Так, знаєш, що таке Human Labs, що тобі розказати?
Що це таке?
Блять! Коротше, то, так скажем, лабораторія, де проводяться і питки, і не питки, і експерименти, все проводиться, розумієш?
І туди Данта заберуть.
Я так думаю, там просто на органи здають, розумієш?
Ну, то мені кажеться, не дуже файно.
Ну тому, блядь, нам треба зараз валити. Я з машиною чуть-чуть помилився, але вже було занадто пізно. Там логічно ж треба.
Треба спасати його.
Логічно ж треба було би брати зараз якусь Б М В, яка би поїхала, яка би повертала, а не Шкоду. Ну дивись, Шкода теж непогано їде, диви, триста валим, бачиш?
Треба було брати мою Hyundai. Ой.
Так твоя Hyundai взагалі не валить, вона ще три рази помаліше, ніж це Суперб.
Ну, ну або копійку.
Кого брати? Яку копійку?
Ну, копійку, яку у бомжа спиздив.
Ти... Йоп твою мать, а з ким ти її спіздив?
Ну, сам.
Так, Олівер, ми з тобою вже наближаємось, знаєш? Подивися, вже ж повеч... вже ж вечеріти стало. А може ми за...
Ну і замість того, конечно.
Так, зараз обережно, максимально, примаксимально обережно. Я не знаю, чи нас пропустять. А, чекай, тут охорони немає, я пропоную знести цей стовп.
Та похер.
Блін, воно відкрило, капот все одно цапнув. Ну ладно. Так, все, валим, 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 валим. Блін, де би машина лишати? На парковці я машину точно лишати не буду. Так. Його має тримати десь тут. Я бачу, що це таке.
Що це за дерьмо?
Тихо, тихо, тихо. Воно нам відкрило, бачиш?
Може, вони думають, що ми свої?
Може. Ну то то сканери, напевно, погано спрацювали. Може, у когось просто є така сама машина. Так, ладно, вискакуй, вискакуй, Олівер. Знаєш, що зараз нам треба робити? На...
Пиздитись.
Ні, беремо зброю в руки. Ну, принаймні я візьму.
Я ж-
Олівер, ти готовий?
Я готовий.
Окей, пішли. Зараз може бути чорт... Чо... Так, перший, перший, перший! Ложи його на землю! Ложи його на землю! Все, перший є, перший є!
Ра-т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 а.
Олівер, побіжали, побіжали! Олівер, де ти мать твою є?
Даніель, мені страшно.
Олівер, побіжали скоро. Будеш тут на страховці стояти?
Так, так.
Охороняй ворота, я пішов. Так, люди, Олівера не можна...
Дмитрик, ой, блядь.
О, єба, скільки їх тут є! Ви подивіться! Олівер, стрелюйся, відстрелюйся! Йоп, ти ж мать, скільки...
Даніель, мені страшно.
Стій там! Тих, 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 тих! Хто там є? Так, все, то, за... то замочили, того замочили!
Даніель, ти не здох?
Мочу, мочу, мочу його! Так. Так, люди, все, все. Мочим їх! Мочим, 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 мочим! Де вони є? Де вони є? Я їх не бачу. Побіжали, побіжали, скоро, скоро, скоро. Так, заходимо. Блін, блін, блін. Не треба скоро спішити до Данте. Я навіть не знаю, де його тут тримати можуть.
Подохне скотина. Так. Єба! О! Тихо, люди, в мене, в мене поранення, в мене поранення. Так. Блін, хто їх тут перемочив? Так, побіжали, побіжали. Ти подохни. Нічого собі. Так. Побіжали, побіжали, побіжали. Опачки. Блін, де, де всі решта? Алло, виходьте, хто сміливий? Так, люди, тут чисто. Окей, можемо проходити. Блін, де ж він є? І тут Данте нема. Так, окей. Ти подохни, скути! Подохни! Подохни, подохни, подохни! Так, все, люди, застрелив. Побіжав, побіжав, побіжав. І. Так. Де ж той Данте може сидіти, курча мать? Ладно. Та хто там стріляє? Треба двері терміново заблокувати. А вот Данте, люди! Данте! Данте, Данте, Данте! Так, Данте, негайно пішли на вихід. Скоро. Вибираємося звідси. Так, все, люди, ми вибралися, ми вибралися. Фух, Олівер, ти живий?
Я живий. А Дантес живий?
Е, Олівер, чого ти вийшов? Олівер, точно все добре?
Все добре, все добре. А з Дантесом все добре?
Данте, з тобою все окей. Та все чітко. Так, тепер, люди, стоїть наступна задача. Ми вже будемо шукати Беху, але явно не сьогодні. А я думаю, вже треба подзвонити Крісу і сказати йому, що відправився її шукати. Данте, може, є якісь зацепки? Де ти її лишив останній раз? В лісі. Так, в лісі він її лишив. Окей, поїдемо, пошукаємо якось. Фух. Олівер, там хтось заходив, ні?
Та ні.
Ні? Тільки... Ні, ну там пару людей вибігло, ти їх відстрелив? Точно не випустив?
Звичайно.
Ти точно їх не випустив?
Нікого. Я нікого не випустив.
Фух, бля, вже легше стало.
Я їм по яйцям стріляв.
Да. Бля, також що то були за крики?
<laughs>
Що це за літак такий пролетів якийсь воєнний? Фух, ну що, поїхали додому тоді. А ви, люди, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Hohker і всім па-па. Дякую, що подивилися це відео.
Папа.